Маємо оновлену інформацію, буквально свіжу, свіжий указ президента України про призначення Рустема Умєрова секретарем Ради національної безпеки та оборони України. Це указ від сьогодні, вісімнадцятого липня. Це якби частина кадрової ротації, про які ми говорили вже, я і мої колеги говорили вчора, після того, коли призначили новий уряд і новий прем'єр у нас. І от, власне, зараз маємо нового секретаря Ради нацбезпеки і оборони. Володимир Цибулько долучається до нашого ефіру, політичний аналітик і народний депутат четвертого скликання. Пане Володимире, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ну що, стежили вчора за призначеннями, які в нас відбувалися, зокрема в парламенті. Що скажете, ваша оцінка? Я думаю, що за ваших часів в парламенті трошки інакше відбувалися призначення, власне, прем'єр-міністрів, урядовців і так далі. Що скажете?
Але що дивно, що по суті це тасування одної колоди карт. Тобто Зеленський все більше окопується, так би мовити, в рамках своїх повноважень, переступаючи через ці повноваження, зневажаючи Конституцію. І найдивніше, що це все толерує, звичайно ж, Верховна Рада, і це просто, ну, якесь гіперприниження держави. На жаль, цьому можна протиставити тільки вільні вибори, але вільні вибори під час війни неможливі. Враження таке, що Зеленський і його оточення просто насолоджуються безкарністю і непідзвітністю за свої дії.
Давайте подивимось так, трансформації в уряді. Я погоджуюсь з вами, що там є якби є старі обличчя, є нові обличчя, але от я вчора прочитала таку думку про те, що не можна говорити якби або зрада, або перемога. Ще один варіант, коли ми говоримо про перестановку урядових крісел, це, це якби певний рух. Це означає, що застою немає. Все одно з'являються якісь нові прізвища, залишаються там, правда, старі, але все ж таки нові теж приходять. І якби рух – це завжди добре. Чи нам потрібен був за нинішніх умов зараз певний, певний рух? Що скажете? Ну, бо війна триває, і так ми могли би продовжувати жити з цим же урядом, з цим же прем'єр-міністром.
Ну, є певні, так би мовити, маркери, по яких можна оцінювати ситуацію як стабільну, бо все-таки, ну, попри те, що війна, економіка показує досить пристойний валовий продукт під двісті мільярдів.
Тобто це історичні, так би мовити, показники, а з іншого боку, рівень споживання, якість життя, втрачені ринки, втрачені цілі індустрії. І це свідчення того, що за одним вало, ну, за показником валового продукту не можна заховати ті е, провальні абсолютно е, управлінські рішення, які призвели, наприклад, до ринків, втрати ринків. Та ж сама молочка, втрачені європейські ринки, по, ну, я вже не кажу по зернових, там, тобто ситуація не дуже приваблива загалом для української економіки, і е, балансувати вдається лише за донорські кошти. Так от, подивімося, ми ж е, не помітили одного моменту, е, на якому, власне, на першому дні свого прем'єрства і прокололася прем'єрка е, Свириденко. Е, тому що питання, наприклад, керівника Бюро економічної безпеки – це питання зобов'язань України в рамках Ukraine Facility, програми підтримки України. Україна гроші бере, а свої зобов'язання по модернізації державного управління не виконує. Це означає, що до кінця року півтора мільярда, які можуть прийти в Україну, можуть і не прийти в рамках цієї програми. Тобто постійно виглядає так, що добре, ви можете топтатися по внутрішній ситуації, розтоптувати конституційні права громадян, але хоча б в рамках міжнародних зобов'язань дотримуйтесь свого слова, дотримуйтесь підписаних угод. Ну, на е, кандидатурі керівника БЕБ Свириденко просто повторила думку Банкової щодо того, що нинішня кандидатура обрана експертами міжнародними наглядовою радою неприпустима для Банкової. Це дуже неприємний момент, і це, по суті, свідчення того, що нової економічної політики не буде, буде постійне, ну, постійна така повільна здача національних інтересів і, звичайно ж, доруйновування тих індустрій, які ще демонстрували якісь, ну, якусь здатність до виживання.
З приводу Рустема все-таки Умєрова, давай, давайте повернемось. Говорили про те, що він мав бути послом України, потім все, все, все переграли, і зараз він вже секретар ер ен бе о. Ви взагалі про нього якої думки?
Ну, по-перше, людина, яка ні дня не працювала на дипломатичній службі і хоче зразу вскочити в крісло посла в найважливішій країні для України, в Сполучених Штатах, ну це виглядає дикість. Тобто людина явно не, неадекватно оцінює свій, свій потенціал. По-друге, сама Банкова раптом заговорила, що пропозиція зайняти крісло посла пов'язана з тим, що треба було виманити Умерова з посади. Ну, це, це глум, сміх і гріх. І якщо хтось пам'ятає, то е, е, кандидатуру посла погоджує приймаюча країна. Чи він прийнятний для неї, чи неприйнятний. Але Банкова вже встигла оголосити його послом, Зеленський встиг наговорити всіляких е, заяв, е, які є свідченням того, що ну, Україна спробувала про- продавити американську сторону на посла Умерова. Очевидно, що ну, в Штатах це було б дуже скандально призначення такого посла. Але Зеленський тоді помстився іншим способом. Він ввів інститут уповно... спеціально уповноваженого в справах США, ну, дзеркальний інститут, як США ввели е, в себе, генерала Кіта Келлога.
Угу.
І от оця е, ситуація нібито дзеркальна, але хто призначений? Стефанішина, за якою тягнеться цілий букет розслідувань антикорупційних. Тобто призначати людину з корупційним шлейфом, навіть якщо це не вирішено в суді, а тільки, ну, немає рішення суду, а, а є розслідування і е, ну, е, існує таке досить е, токсичне інформаційне тло, це вже шкодитиме міжнародним відносинам, вже буде шкодити. Але Зеленський пішов на те, щоб під, підпсувати стосунки з США призначенням уповноваженої Стефанішиної. До, до того, що він публічно продавлював Умерова, що з точки зору дипломатії не дуже прийнятним є. А тепер і маємо ще цирк з цією Стефанішиною. Тобто, загалом всі ці перестановки, які трапилися в уряді, мабуть, найкумедніша і найпринизливіша для цього уряду перестановка міністра енергетики Галущенка в крісло міністра ю, юстиції. Ну це, по-моєму,
А тут чекайте, пане Володимире, давайте вже з Умєровим закінчимо, зараз прийдемо до, до Галущенка. Те, що Умєров зараз призначений секретарем Ер Ен Бе О, це ну, так, наче його спершу туди хотіли, потім туди хотіли, а потім нарешті якби прилаштували. Це я питала у вас, враховуючи те, що в нас новий секретар Ер Ен Бе О, в чому його цінність, так, як чиновника, ну, от, як людину от саме на цій посаді маю на увазі.
Ну, Ер Ен Бе О взагалі це структура пов'язана із безпекою, як відомо. Але Ер Ен Бе О – це дорадча структура при президенті. І е, чому керівник е, Ер Ен Бе О е, є, керівником Ер Ен Бе О є президент, а структуру очолює оперативне управління, виконує секретар Ер Ен Бе О. Тобто це, по суті, ну, технічний консультант президента з питань безпеки. Очевидно, що Умеров є носій певної інформації безпекової, яка пов'язана з постачанням військ, ну і станом військ. Тобто в цьому сенсі можна сказати, що він є носієм професійної інформації і він може займати цю посаду. Просто питання безпеки і оборони – це дуже комплексне питання. Можна сказати, що він сегмент оборонний займе і очолюючи, ну, виконуючи технічну функцію секретаря. А питання безпекою, мабуть, будуть інші спеціалісти. Питання, куди переведуть, наприклад, того ж самого Литвиненка. Литвиненко постать теж із своїми шлейфами. Нагадаю, що дивним чином Зеленський любить призначати на посади тих осіб, які вже в роки незалежності умудрилися ще повчитися у відповідних закладах Еф Ес Бе чи ГРУ в Москві.
Давайте ще поговоримо про Стефанішину, як вона тепер буде вибудовувати, власне. Вчора були різні там відгуки, різні реакції в парламенті. На вашу думку, як зараз вона, як новий прем'єр, буде вибудовувати відносини, скажімо так, із парламентарями? Бо ми пам'ятаємо там попередні, ну ще за, за минулого уряду, пам'ятаєте, депутати постійно жалілися на те, що там міністри не приходять звітувати, що як от наче немає якогось контакту, так, і взаємодії між Кабміном і парламентом. Зараз, як думаєте, ситуація зміниться після того, як уряд очолила Стефанішина?
Ви мали на увазі Свириденко.
Свириденко, так, перепрошую.
Це важливо, щоб глядачі не плуталися.
Я хотіла сказати, можна її назвати просто Юля.
Свириденко просто Юля два.
Юля два.
Ну, Юля один, я думаю, не дуже втішилася від... Але в мене таке враження, що завданням Банкової є, мабуть, і те, щоб Юля два сподобалася Путіну так, як Юля один. Ну, це, звичайно, дуже контроверсійне твердження і іронічне. Але е, от зараз е, що ми маємо? Ми маємо більше року е, пані Свириденко фактично очолювала уряд.
Угу.
Давно говорили, що е, ну, діючий прем'єр Шмигаль, він фактично був скляним, прозорим і непомітним для Банкової. Все, що потрібно було від уряду, всі ідеї Банкової проводила в уряді саме Свириденко. Неспроста саме вона стала провайдером цієї угоди про критичні мінерали. І це фактично, ну, зробило її головним комунікатором зі Сполученими Штатами. Бо є дипломатична місія, є Міністерство закордонних справ, але з командою Трампа все ж таки прямий контакт відбувається через Скотта Бессента, через міністра фінансів С Ш А. І тут, очевидно, Свириденко дуже довго вмонтовували цю систему комунікацій, і вона тепер в якості прем'єра може спокійно займатися ще й міжнародною діяльністю, адже у нас, крім президента і міністра закордонних справ, міжнародними справами займається прем'єр-міністр і голова Верховної Ради. Тобто в цьому плані такої жорсткої монополії нема. Але ну, Зеленський все-таки всі ці гілки влади об'єднав під одним брендом, брендом Банкова. І ну от мені здається, що в нинішньому статусі Свириденко буде більш задіяна для всяких таких, як ворог висловлюється, щепетільних, тобто таких делікатних справ в міжнародній політиці, мені здається, буде більш використовуватися Юлія Свириденко як прем'єр-міністр, як голова виконавчої гілки влади. Щодо звітності перед парламентом, ну, оскільки Свириденко є просто прямою проекцією бажань і психологічних станів Єрмака, то все це буде, вона, вона буде це ретранслювати. Чи ходити на звіти перед парламентом, чи не ходити. Мені здається, не вона вирішуватиме. І тим більше, що ми бачили, що навіть коли відновилася ця практика Дня уряду в парламенті, то по суті міністри поводилися як, як містечкове хам, хам'йо, так би мовити, перед депутатами.
Угу.
Тобто вони, вони дивились на депутатів як на мале пиво, як на, ну, ну, таке, це такий ритуальчик, який треба відтанцювати, і, і, і е, годин, годину ганьби і рік урядування, ну, приблизно так це називається.